Добре, дякую. Ти, Вадиме?
А я, а я очікую, що на уроці будуть дуже цікаві завдання.
Так.
Я очікую, а я очікую, що ми прочитаємо дуже гарні тексти.
Олександре, ти що очікуєш? Тексти. Добре, отож, щоб, отож, щоб урок був плідний, будемо. Три, чотири.
Не просто слухати, а чути, не просто дивитись, а бачити, не просто відповідати, а міркувати, дружно і плідно працювати.
І я б дуже хотіла, щоб протягом усього уроку ви дотримувались цього девізу. А розпочати урок я хочу такими словами. Світе мій чарівний, світе мій пригожий, ти даєш життя нам і любов палку. Світе незбагненний, ти на казку схожий, нам красу даруєш й пісеньку дзвінку. Ми у світ приходим, щоб добро творити, бачити й відчути всю красу землі. Треба ж нашу землю, матінку, любити. А у матінки природи є дочки і сини, усі вони чудові, усі трудівники. Мовна розминка. Назвати швидко і точно. Що це? Світить?
Сонце.
Молодець. Хлюпотить. Ілля.
Дощ.
Перевіримо. Молодчинка. Тріщить. Тріщить. Меліса.
Град.
Град. Ще може що тріщати, Ілля?
Сніг.
Сніг.
Мороз.
Мороз. Давайте перевіримо. Хто ж сказав вірно? Мороз. Віє.
Вій.
Віє. Олександра.
Вітер.
Дійсно, так. А тепер давайте попрацюємо над загадкою. Іночка, прочитай, будь ласка.
Летить коник, басує, полем долем пустує, ніхто його не впіймає і ніхто не загнуздає.
Так, подумайте. Вадиме.
На мою думку, це вітер.
Вітер, дітки, а ви згідні з Вадимом?
Так.
Так.
А чому це вітер? Які слова вам допомогли з'ясувати, що силу вітру нікому не здолати? Марія.
На мою думку, це слово не впіймає, тому що, то що вітер не можна впіймати руками.
А чому? Так, хто думає ще, Олександре?
Тому що люди ще не вигадали такої техніки і не вигадають, щоб впіймати, ну, зібрати вітер.
Так, зупинити вітер. Ще, Меліса, а ти як думаєш?
На мою, на мою думку, це слово не загнуздує.
Не загнуздає.
Тому не загнуздає, тому що як можна, як коня віт, вітра так загнуздати?
Тобто його спіймати неможливо.
Неможливо.
Дійсно, дітки, силу вітру здолати людині поки що не, неможливо. Так, наступне завдання. Попрацюємо зі словами. Прочитайте слова колективно. Три, чотири.
Вітер, вітрюган, вітрисько, вітерець, вітрище, вітряний.
Вітряний. Скажіть, будь ласка, що спільного в цих словах? Що спільного? Аня?
Ці слова, в цих словах спільного
Що? Швидше.
те, що вони мають один і той самий корінь.
Так, а як ми в українській мові називаємо ці слова? То що це за слова?
Це спільнокореневі слова.
Правильно, подивіться уважно на ці слова і скажіть, будь ласка, яке слово зайве і чому? Микола?
Зайве слово вітряний.
Чому?
Тому що всі, всі слова, крім вітряний, це слова синоніми.
Швиденько. Це слова синоніми і... І якої частини мови, Аліна?
Іменник.
Це іменники. Добренько. Дітки, вітер у природі треба чути. А тепер уявіть, що ви знаходитеся не у класі, а у природі, десь біля лісу. Уявили? Можете закрити оченятка і скажіть, яким вам видався цей шум? Так, будь ласка. То яким вам видався цей шум?
Мені, мені видався цей шум грізним.
Анастасія? Грізним видався. А тобі, Олександро, який цей шум видався?
Мені цей шум видався, ніби він гуляє, пус, ну, пустує.
Пустує, добре. Тобі, Олександра?
А мені видався цей шум дивним.
Дивне. Добре, дітки, Ілля, твоя думка?
Мені цей шум видався спокійним.
Спокійний. От я бачу різні думки. Отже, давайте доберемо до слова вітер, адже вітер буває різний, прикметники.
Вітер який, вітер який, грізний.
Вадиме?
Вітер який?
Вітряний.
Вітряний. Трошки повторюємо.
Вітер який веселий.
Веселий ще.
Вітер який теплий.
Швидше. Теплий. Микола.
Вітер який грайливий.
Грайливий. Молодчинка Марія.
Вітер який непереможний.
Непереможний буває. Молодці. А тепер давайте до слова вітер доберемо дієслова. Яку дію він може виконувати? Адже він може бути і хорошим, і як виконувати таку нехорошу дію, тобто шкодити нам, людям. Іночка.
Вітер що робить? Байдикує.
Добре.
Вітер що робить? Пустує.
Молодчинка.
Вітер що робить? Грає.
Так, ще.
Вітер що робить? Віє.
Аліна.
Вітер що робить? Ласкає.
Молодці, я бачу різні ще. Олександр хоче сказати.
Вітер що робить? Руйнує.
Дивно, проказав він уголос. Що це зі мною трапилося?
Нічого особливого, озвався поряд дядько Вітер. Просто я ліг на шовкову траву відпочити.
Ти хто такий?
Той, хто допомагає тобі обертатися. Звуся я Вітер.
Не чув про такого, невдоволено проказав вітрячок. До речі, в мене також і твоє ім'я Вітрячок.
Голосніше.
Правда? Схожі? Та я за... Та я... Якщо ти, вітрячку, збираєшся залякати мене, тоді я змушений буду летіти геть.
А ти служитимеш сідалом для галок і горобців. Та я зараз, та я. Якщо ти, вітрячку, збираєшся залякати мене, тоді я змушений буду полетіти геть.
Досить. Голосніше. Виразно читати. Аня, далі.
А ти служитимеш сідлом для галок і горобців.
Та й та я.
Я дядько Вітер.
Я, дядько Вітер, хотів би вибачитись перед вами за свої слова.
Перепочили трошки, то, може, продовжимо свою роботу?
До того ж, у мене навіть пісня нова народилася. Ми єдина сім'я, дядько Вітер і я, і ніхто зупинить нас не зможе й на мить.
Так. Микола?
З того часу.
З того часу. Добре, підніміть голівки і скажіть мені, де розмістився вітрячок? Олександра?
Вітрячок розмістився на великому на високому пагорбі.
Яку пісеньку він виспівував? Яку він виспівував, Анна, пісеньку?
Він пісеньку співав: я швидесенький вітряк, обертаюсь так і сяк, і мене ніхто й на мить не посміє зупинити.
Тобто, яка в нього була пісенька? Олександра, яка в нього була пісенька?
У нього була пісенька.
Похвально, він себе так вихваляв.
Так, весела така пісенька. Добре, він вихваляв себе. Скажіть мені, чому зупинився вітрячок? Чому він зупинився?
Вітрячок зупинився, тому що дядько Вітер ліг на траву спочити.
Так, а хто йому пояснив, чому він зупинився? Адже ж він цього не знав, правда? Це викликало здивування у вітрячка. Хто йому пояснив?
І, і вітрячку пояснив дядько Вітер.
Так, що він йому сказав? Ану, зачитайте. Як дядько Вітер пояснив вітрячку, чому він зупинився? Ілля?
Нічого особливого, озвався поряд дядько Вітер. Просто я ліг на шовкову траву відпочити.
Шовкову траву.
Шовкову траву.
Відпочити. Скажіть, будь ласка, чи вдалося вітрячку, ві, вітру переконати вітрячка? Чи вдалося це дядькові вітру? Олександра?
Дядько Вітері вдалося переконати вітрячка.
Вітрячка. Як, е, про що це було з тексту? Поясніть мені.
Те, що, те, що вітер сказав вітрячку, те, що ну, він без нього не зможе працювати, тому що вітер дує, а вітряк крутиться.
Так, і чим налякав дядько вітер вітрячка? Чим налякав?
Тим, що, е, тим, що він сказав, що полетить геть, і вітрячок буде сідалом для галок і горобців.
Добре, скажіть, будь ласка, подумайте, яка головна думка цієї казки? Іночка.
Ми єдина сім'я, дядько Вітер і я. І ніхто зупинить нас не зможе й на мить.
Так, а скажіть, будь ласка, словами, в чому виявляється головна думка цієї казки?
В тому, що ну, вітряк не може без вітру ну, крутитися.
Крутитися. Хто хоче доповнити? Аліна?
На мою думку, що не можна вихваляти себе.
Не можна вихвалятися надмірно. Ще, ще, ще. Є якісь думки? Ілля?
На мою думку, що ну, як родичі мають працювати разом. Ну,
Так, вони дійсно родичі, і в них е, спільнокореневі, як ми говорили слова, вони дійсно родичі, тобто вони мають працювати разом. Дітки, давайте е, подивимося на екран. Ми з вами дуже багато говоримо про вітер, і вітерець залетів до нас у клас. І пісеньку вітерця він трішки змінив. І букви, що позначають голосні звуки, десь зникли. Давайте відновимо трішки змінену пісню вітрячка. Подивіться уважно. Так. Анастасія.
Я швидесенький вітряк, я верчусь і так, і сяк, і мене ніхто й на мить не посміє зупинити.
Давайте перший ряд повторимо.
Я швидесенький вітряк, я верчусь і так, і сяк, і мене ніхто й на мить не посміє зупинить.
Молодці, другий ряд.
Я швидесенький вітряк, я верчусь і так, І мене ніхто й на мить не посміє зупинить.
А тепер давайте всі разом проспіваємо пісеньку вітрячка. Давайте всі встанемо із відповідними рухами. Приготувалися. За мною будете повторювати. Три, чотири. Я швидесенький вітряк, я
Я верчуся так і сяк,
і мене ніхто на мить не посміє зупинить. А тепер глибоко вдихнули і сідайте. Так, а тепер ближче підручники до себе, доповнимо речення. Знайти у тексті і прочитати. Дивно. Дивно. Олександра.
Дивно, проказав він уголос, що це зі мною трапилось?
Дітки, тільки трішки голосніше. Наступне, давайте перевіримо. Той. Інна.
Той, хто допомагає тобі обертатися, звуся я вітер.
Так. Якщо. Марія.
Якщо ти, вітрячку, збираєшся залякати мене, тоді я змушений буду полетіти геть.
Так. Перевіримо. Нічого. Аня.
Нічого особливого, озвався поряд дядько Вітер. Просто я ліг на шовкову траву відпочити.
Так, молодчинка. Добренько. Так, а зараз прочитаємо казку Ігоря Січовика «Вітрячок в осовах». Скажіть мені, будь ласка, як потрібно читати слова вітерця? Як треба читати, Меліса?
Слова вітерця потрібно читати як весело.
Весело ще.
Я думаю, що треба вітрячка, слова вітрячка.
Ла, лагідно. Добре. Так, а слова вітру?
На мою думку, слова вітру треба читати тако, так суворо.
Так, розважливо, так поважно, грізно, молодчинка. Слова вітру буде читати Олександр. Виходимо на клас. Вітрячка Олександра і слова автора читай Ілля. Так, а ми всі слідкуємо. Так, приготувалися? Читаємо.
Вітрячок весело обертався на високому пагорбу, мов горобчик, вимахував крильцями, висвистував свою довгу і одноманітну пісеньку.
Всі слідкуємо.
Я швидесенький вітряк, обертаюсь так і сяк, і мене ніхто й на мить не посміє зупинить. І, рап, і раптом вітрячок зупинився. Дивно, проказав він уголос, що це зі мною трапилося?
Нічого особливого.
Озвався поряд дядько Вітер.
Просто я ліг на шовкову траву, відпочив.
Ти хто такий?
Той, хто допомагає тобі обертатися, звуся я Вітер.
Не чув про такого. Невдоволено проказав вітрячок.
До речі, від мене походить і твоє ім'я Вітрячок. Правда схожі?
Та я зараз, та я.
Якщо ти, вітрячку, збираєшся залякати мене, тоді я змушений буду полетіти геть, а ти служитимеш сідлом для галок і горобців.
Та я. Я, дядьку вітре, хотів би вибачитися перед вами за свої слова. Перепочили трошки, то, може, продовжимо свою роботу. До того ж у мене навіть нова пісня народилася. Ми єдина сім'я, дядько вітер і я, і ніхто зупинить нас не зможе й на мить. З того часу.
Дякую вам за читання. Отже, дітки, з того часу, а що ж було з того часу, ми зараз з вами спробуємо скласти. Наступне завдання – робота в групах. Повернулися гарненько один до одного і спробуйте продовжити казку. Повернись. Так. Що ж могло трапитися далі? Так, працюємо. О, які швидкі молодці. Так, я вже бачу, дві групи готові. Так, все, всі готові. Будь ласка, опускайте ручки, поверніться до мене. Слухаємо першу групу.
І з того, і з того часу вітрячок більше ніколи не вихвалявся. Він зрозумів, що без вітру він працювати не зможе, а вітер від, на вітрячка образи не мав. Він його пробачив, і вони знову почали разом працювати.
Добре, дякую. Друга група. Меліса.
З того часу вітрячок і вітер дружили, а вітер щодня прилітав і приносив йому звістку від іншого вітра.
І що саме? Яке доповнити? На, можеш доповнити? Ні, не можеш.
І, і, і він говорив: тобі, вітрячку, передає гарне вітання твій друг вітряк.
Так, тобто звістку про іншого вітрячка. Добре, молодці. Ваша група.
Так.
З того часу вітрячок більше ніколи не лякав вітра. Вони разом почали дружити. І коли вітер відлітав в інші країни, він, коли прилітав, розповідав йому, яка погода в інших місцях, де світить сонце, а де йде дощ. І вітрячок дуже слухав ці історії, він захоплявся їми, особ...
Захоплювався.
захоплювався їми і особливо слухав ті історії про інших вітрячків, які передавали йому привіт. І він теж, звичайно, передавав йому привіт.
Так, щось трішки схоже, як у другої групи. І остання четверта група, представник Аліна, будь ласка.
З того, з того часу вітер і вітрячок дружили.
Аліночка, повернись.
З того часу вітер і вітрячок дружили.
Допомагайте.
І вони ніколи більше не сварилися. А вітер і вітрячок вітрячок е, склав нові пісні.
Вперед.
А настало літо, і вітрячку було сумно. Але літо закінчилося, і настала осінь. І тоді вітр, вітер і вітрячок знову гралися і працювали.
Добре, дякую. Дякую вам всім. Гарно всі попрацювали. А тепер наступне завдання.
На світ мрій.
На світ мрій. Ще на що може світ, який нас оточує, схожий?
Світ казок.
На світ казок. Давайте я теж так подумала і прочитаємо всі разом. Три, чотири.
Вітер незбагненний, ти на казку схожий.
Дійсно, світ, який нас оточує, незбагненний. І світ наш, як казка, скільки всього незвіданого і цікавого. Так, продовжимо речення. Отже, я сьогодні прочитав.
Я сьогодні прочитав е, гарне оповідання «Вітрячок».
Казку. Вітрячок. Далі. Його автором оповідання є.
Ігор Січовик.
Сьогодні я зрозумів, що.
Що вітряк не може обійтися без вітру.
Добре, дякую. Найцікавішим завданням на уроці для мене було.
Складати сенкан.
Так. Вадиме?
Е, нам теж складати сенкан.
Складати сенкан тобі, Олександра.
А мені нам більше мені більше сподобалося читати по реченню.
Так, ланцюжком. Так, тобі, Анастасія.
Мені сподобалося складати кінцівку до казки «Вітрячок».
Так, Олександре, тобі.
Мені сподобалося читати в особах.
Добре. Мені сьогодні вдалося, Марія.
Скласти сенкан.
Добре. Ще, Владику.
Мені сьогодні вдалося поповнити свій словниковий запас.
Добре, дякую. Анастасія.
Мені сьогодні вдалося скласти сенкан.
Так, ще, Микола.
Мені сьогодні Мені сьогодні вдалося скласти кінцівку для казки.
До Добре. Вдома мені слід попрацювати над Меліса?
Над читанням
Над виразним читанням казки.
читанням вітрячка.
Тобі, Владику?
Вдома мені слід попрацювати над технікою читання.
Дякую. Ще? Вадиме?
Мені, до, мені вдома треба слід попрацювати е, над складанням сенкану.
Дякую. А тепер відкриваємо щоденники, запишемо домашнє завдання. Домашнє завдання обираєте собі самі. Перше завдання – навчитися виразно читати та творчо переказувати казку. Друге – скласти міркування за головною думкою казки, можна записати у зошити для читання. І третє – скласти діалог, який міг би відбутися між вітрячком та вітром. Обирайте собі лише одне завдання і запишіть його на наступний урок у п'ятницю. Так, хто записав, закриваємо щоденники тихенько. Лише одне завдання записуєте. Так, все, дітки, стали рівненько. Наш урок закінчився. Я вам дуже дякую за гарну працю на уроці, за те, що ви були активними, гарно працювали. Давайте з нашими гостями скажемо їм до побачення.
До побачення!
Дякуємо вам, дітки. Дуже сподобалось, ви молодці. Гарно так працюєте, гарно розповідаєте, гарно читаєте. Молодці.